У Запорізькій політехніці вступна кампанія двадцять двадцять три стартувала першого липня, коли розпочалась реєстрація електронних кабінетів вступників. З дев'ятнадцятого почали приймати заявки на бакалаврат. Крім традиційних спеціальностей, у виші пропонують найбільш затребувані державою напрямки навчання з урахуванням воєнного часу. Тут готують фахівців ай ті-галузі, кіберфізичних систем, систем штучного інтелекту, а також ввели нову спеціальність, на викладання якої цьогоріч отримали ліцензію – авіаційний транспорт.
Авіаційний транспорт – це спеціальність, яка відноситься до регульованих професій, тобто діяльність за нею здійснюється відповідно до міжнародних договорів. Тобто вимоги до ліцензування цієї спеціальності, вони надвисокі. І саме освітня програма, яка буде реалізовуватись на цій спеціальності, називається «Льотна експлуатація повітряних суден».
Для зручності у закладі запровадили кілька технічних новинок, приміром, електронну чергу до приймальної комісії для абітурієнтів.
Вступник е, проходить до спеціального автомату, обирає, за якою траєкторією вступу планує поступати, або бакалавр, або магістр, або хоче заключити з нами договір, натискає на відповідну кнопку і отримує талончик з номером. Все, тепер треба лише чекати, доки спеціаліст не викликає цього абітурієнта.
При приймальній комісії відкрили консультаційний центр. Студенти закладу допомагають абітурієнтам створити електронні кабінети, подати заявки на вступ. Реєструють не лише до Запорізької політехніки, а й будь-якого вишу України. На сьогодні оформили близько трьох тисяч таких заявок. Кожен абітурієнт може подати п'ять заявок на бюджетну форму навчання і двадцять на контрактну.
Тенденції зберігаються останніх років. Дуже велика кількість заяв від, для вступу на спеціальності ай ті спрямування і дуже багато заяв від вступників на спеціальності технічного інженерного спрямування, тому що на сьогодні ці спеціальності потрапили до списку, який підтримує держава, і вступ на ці спеціальності на контракт можливий без використання національного мультипредметного тесту.
Триває вступна кампанія і в Запорізькому національному університеті. Створена значна кількість електронних кабінетів. Від вступників на бакалаврат подано також близько трьох тисяч заяв.
Дуже приємно, що серед поданих заявок є вступники і вступниці з дуже високим конкурсним балом. Близько ста заяв – це конкурсний бал, який більше ста дев'яноста балів. І близько п'ятдесяти заяв – це конкурсний бал двісті, тобто максимальний.
Значну увагу у виші приділяють пільговим категоріям вступників, яких цьогоріч побільшало.
За цей час було оформлено близько тисячі юридичних висновків для вступників із тимчасово окупованих територій, із місця проживання яких це зона активних бойових дій, можливих бойових дій і інших категорій пільгових вступників.
Є такі категорії, які відносяться до квоти один, квота два.
А квота один – це у нас сюди відносяться пільгові категорії, зокрема діти-сироти, учасники бойових дій, вступники, які за станом здоров'я не мають можливості скласти ен ем те в цьому році. Тобто такі діти вступають в межах квоти один. А квота два – це у нас сюди відносяться діти з окупованих територій України. Вони мають можливість складати співбесіду в закладі освіти замість ен ем те. Тобто можливість є скласти співбесіду як очно, так і дистанційно.
Заяви абітурієнтів на вступ в обох вишах прийматимуть до тридцять першого липня. Після цього розпочнеться подача документів до магістратури. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.